Вас вітає програма «Час», у студії Катерина Можаєва. І зараз про те, що хвилювало закарпатців цієї п'ятниці. День Конституції – свято чи просто вихідний? Безжалісний напад у Великих Лучках, що на Мукачівщині, невідомі істоти нищать худобу. Затяжна блокада. У Косівській поляні люди не перестають бунтувати. Війна на Грибоєдова. У Мукачеві гучно облаштовували вулицю. Новий президент Володимир Смоланка очолив Українську асоціацію нейрохірургів. Брак донорів на Закарпатті відмовляються здавати кров. 28 червня Україна відзначає День Конституції. Як не прикро, але її у нас немає, запевнив народний депутат Віктор Балога. За його словами, є лише збірка фальсифікацій від Конституційного суду по окремих її розділах. Тому і святкувати, на жаль, нам нічого. Чи відзначають 28 червня закарпатці, дізнавалися мої колеги.
28 червня 1996 року Верховна Рада України прийняла нову Конституцію України, першу Конституцію незалежної держави. Тоді вперше в вітчизняній історії єдиним носієм суверенітету і джерелом влади було проголошено народ, а найвищою соціальною цінністю – людину, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпеку. Як святкують державне свято День Конституції мукачівці? Зараз дізнаємось.
Місто святково прибране державними стягами. Мукачівці поспішають у своїх справах. Сьогодні в них законний вихідний. Про те, що 28 червня Україна відзначає прийняття основного закону, знають та, як виявляється, далеко не всі.
Я дійсно не знаю.
Для більшості з них п'ятниця 28 червня – звичайний день, відрізняється від інших днів хіба тим, що сьогодні державний вихідний.
Зрозумів, що щось не працює, значить якесь свято має бути. Потім згадав, що День Конституції.
Відчувається чисто в зв'язку з тим, що вихідні всюди і все.
Щодо подій, пов'язаних з прийняттям основного закону держави, тоді над ним депутати працювали цілу ніч. Підсумку Конституцію прийняли після 5 років з Дня незалежності країни. Далеко не всі жителі пам'ятають не те, що про події, пов'язані з прийняттям Конституції, а й навіть дату її прийняття.
У 91-му році, 28 червня, створили, наскільки я знаю. Ну, такий факт.
96-му.
96-му. Боже.
Ну, в 90 чи 91-му.
Ні, не пам'ятаю.
З 91-го року. З 92-го року. А? Ой, господи, 96-та, як за незалежність згадала.
Пам'ятаю, що вроді 17 років, да, зараз 17-та річниця. Тобто це в нас виходить шостий рік. Так.
Люди кажуть, Конституції в нашій державі не дотримується ані президент, ані прем'єр-міністр, ані Верховна Рада. Тож про яке свято мова? Тим паче за 17 років не сформувалося жодних традицій святкування цього дня. Тож відзначати його особливо не будуть. Хіба що дехто збереться ввечері зі своїми рідними та друзями за святковим столом. Інші взагалі будуть займатися буденними справами.
У Хусті День Конституції відзначали на урочистих зборах. Не обійшлося без подяки грамот за сумлінну працю. Не оминули увагу і питання юридичної сили основного документу.
День Конституції відзначали представники влади Хустського району. Говорили про важливість прийняття основного закону України, який має найвищу юридичну силу.
Уже 17 років Україна живе за Конституцією, яка закріпила шлях незалежного розвитку. Тож ця подія стоїть в низці тих небагатьох історичних дат, які єднають людей і нашу державу.
Окремих депутатів районної ради нагородили почесними грамотами Закарпатської обласної ради та Хустської районної ради. У стінах Хустської міської ради зібрався майже увесь колектив ради та безпосередньо керівництво міста.
І ніхто не прийде ні до нас Хуст, ні Закарпаття зробити його кращим, якщо ми не будемо робити його кращим. І я вважаю, що кожен громадянин України – це є та маленька частинка держави, яку ми хочемо сьогодні бачити, яку ми сьогодні представляємо.
За вагомий особистий внесок у розвиток конституційних засад української державності, сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня Конституції України міський голова вручив окремим працівникам міської ради почесні грамоти Закарпатської обласної та Хустської міської рад, квіти та премії.
27 і 28 червня в Ужгороді відзначили десятиріччя перенесення мощей Теодора Ромжі. Греко-католики провели молебень до блаженного священномученика. Влаштували віряни і хресний хід до кафедрального собору.
28 червня, рівно 10 років тому, до греко-католицького кафедрального собору були занесені мощі блаженного священномученика Теодора Ромжі.
Це велика подія, це прямо сльозами треба говорити про цю подію, про нашого Теодора Ромжу, який погиб за віру Христову. То є невисказано.
Розпочали святкування традиційно архієрейською божественною літургією на території Ужгородської богословської академії імені Блаженного Теодора.
На урочистості до Ужгорода прибуло понад 200 священників, вірники з усього Закарпаття та України. Розділити радість вірян прибув до обласного центру і Микола Етерович, генеральний секретар Синоду єпископів Католицької церкви, котрий і очолив службу Божу.
Дуже задоволений, що сьогодні присутній тут на той божественної літургії з нагоди 10-ї річниці приношення мощі блаженного Теодора Ромжі, єпископа і мученика. Я тут прийшов з імені святішого отця Франциска, який привітає всіх греко-католиків Мукачевської єпархії, але також і всіх християн на цій блаженної, благословенної землі.
Після завершення служби Божої парафіяни з мощами блаженного священномученика Теодора Ромжі вирушили хресною ходою вулицями Ужгорода. Від академії і аж до Хрестовоздвиженського кафедрального собору з молитвами йшли вірники та священнослужителі. На площі Андрея Бачинського біля меморіального пам'ятника репресованому духовенству Мукачівської греко-католицької єпархії зупинились, аби відправити панахиду. Владика Мілан каже, з кожним роком все більше вірників приїжджають, аби пом'янути блаженного Теодора. Каже, священномученик був владикою лише 3 роки, та за роки єпископства залишив по собі яскравий слід в історії єпархії. І один з доказів цього – це те, що папа Іван Павло II оголосив його блаженним.
Вони були знайдені в крипті під собором в 98-му році, потім їх забрали на антропологічне дослідження і були укладені в церкві єзуїтів у Будапешті, звідки 10 років тому були перенесені через Маріаповч, це паломницьке місце, потім через Словаччину, де були виставлені один день в Собранцях і повернулися до нас тут, на Закарпаття. Я радий, що було дуже багато молоді, що збираються, просто збирається церква, не глядячи на вік, діти, молодь, старші, середній вік.
Мукачівська греко-католицька єпархія в часи життя Теодора Ромжі була ареною великої політичної боротьби. Тут його катували, тут він і загинув у віці 36 років від рук радянської системи. Теодор Ромжа став наймолодшим єпископом у всій Вселенській церкві. 10 років тому на честь священномученика облаштували бічний престол. А з нагоди річниці перенесення мощів блаженного кожен вірник мав нагоду до них доторкнутись з проханням благословення для своєї сім'ї та греко-католицької спільноти.
Жителі Косівської поляни продовжують блокувати центральну дорогу села. Затяжне очікування поки безрезультатне. Навіть рішення районних депутатів, які одноголосно підтримали вимоги громади припинити бурові роботи підприємству «Мармарош», не виконують. З неофіційних джерел стало відомо, що міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков, який відвідав Закарпаття, приїде і на Рахівщину. Громада зібралася, підготувала документи і численні скарги. Та міністр екології не прибув на зустріч із тими, хто намагається ту екологію зберегти.
На міністра екології в селі чекали як на рятівника та суддю, який мав оцінити масштаби майбутнього кар'єру та шкоду, яку він несе навколишньому середовищу. Години очікування на високопосадовця – ніщо порівняно з другим тижнем блокування. Виявляється, тисячолітні дуби міністру цікавіші за проблеми жителів села, які намагаються відвернути тисячну екологічну катастрофу. Стало зрозуміло і те, що блокада дороги в селі не такий уже й вагомий аргумент. Заручившись підтримкою жителів навколишніх сіл, активісти перенесуть акцію протесту з дороги обласного значення на дорогу державного.
Люди обурені і будуть перекривати центральну дорогу. Інакше у нас виходу немає.
До протесту з кожним днем долучається все більше людей. Навіть ті, хто був на заробітках, повертаються додому. Це важливо, кажуть активісти, адже зараз громада готує колективний позов до суду і кожен житель Косівської поляни на вагу золота.
Домовились ми з громадою, що даємо позов у суд, бо кажуть, що тільки суд може зупинити там роботи до вияснення всіх обставин. Уже сьогодні ми пишемо позов у суд, підписують тут зараз народу, бачите. Ми готові розблокувати з цієї секунди, тільки там зупинили.
Незважаючи на рішення районних депутатів заборонити будь-які роботи підприємству, геологорозвідка в урочищі Гаврищук триває. Можна навіть сказати, її пришвидшили. За неповний тиждень робітники бурової заглибились в породу майже на 80 метрів. На момент зйомки бурова установка не працювала. Зі слів найманих робітників, до речі, вже нових, зараз цементують свердловину і маркують добутий керн, зразки породи. Про хід робіт нам розповів пан Олександр, який працює по договору і контролює процес геологорозвідки. Власне прізвище чомусь називати відмовився.
Тут содержание золота 0 в третьей, ну, в третьей степени процентов от тонны. То есть его нету смысла золота добывать здесь, потому что оно низкосодержащее, то есть малый процент содержания в нем. Поэтому здесь идут разработки на то, что по данным геологов есть свинец.
Зі слів пана Олександра стало зрозуміло, що гранична глибина буріння 160-180 метрів, а роботи вони повинні завершити до зими. Після чого бурову перенесуть на іншу ділянку в цьому ж таки урочищі. Головна мета розвідки – встановити залягання руди.
О работах, о начале разработки там штолень и производстве разговора нету. Мы за 2 месяца, потому что начнутся снега, мы должны разбурить и посмотреть, какие есть содержания минералов и рудных тел в этих горах.
Заборонені роботи ведуть і надалі. Наслідки одної тільки геологорозвідки невтішні: викорчувані дерева, викопані шурфи та залитий відпрацьованою водою гірський схил.
Вреда на сегодняшний день им не причиняем.
Поки що не шкодять. Слушне зауваження, яке насторожує людей і водночас стимулює їх боротися за своє село, здоров'я та навколишнє середовище.
У селі Великі Лучки Мукачівського району невідома істота знищила сотні свійських тварин. Убиває вона в стилі відомої в Україні чупакабри. Домашня птиця після нападу потріпана і знекровлена. А в одному із дворогосподарств жертвами хижого звіра стали і свині. Що це за безжалісна тварина, намагалася дослідити і наша знімальна група.
Справжнє жахіття відбувається у селі Великі Лучки, що на Мукачівщині. Невідомі звірі вночі нападають на свійських тварин. У господарствах селян щось убиває курей, гусей, кроликів та навіть свиноматок. Востаннє там виявили подібне декілька днів тому.
І вони мені перепотрошили всіх курей, тобто 20 курей і одного півника. Коли ми вийшли сюди, дійсно, я чуть в обморок не впала, всі кури мої мертві, всі лежать.
Мертві тушки були розкидані на городах, а земля наче снігом була вкрита пір'ям. І це вже не вперше господарство пані Олени потерпає від невідомого. Минулий випадок жінка пригадує із жахом, бо бачила звірячі вбивства на власні очі.
Ну, тоді наша собака дала знати, і ми з чоловіком ночі встали, прямо як спали. Ми коли зайшли сюди, тут творився фільм катастроф ужасів. Якби була камера тоді знімати, то режисерам не треба знімати фільм катастроф ужасів.
Тоді ж скажені істоти навідалися ще до однієї сім'ї, яка живе неподалік.
Точно було перед Різдвом, зять прийшов із собрання, пішов на труски дуже піщали, він уйшов туди на керт, увидів.
І таких випадків у селі чимало. До прикладу, 3 тижні тому така ж біда сталася у господарства пані Надії та її сусідки.
24 було курят і три квочки. Ну, все на городі порозмітовано. І таку сусідка йде, та вона вже, ну, не сусідка, двоюрідна сестра, вона йде теж городом, вже сліди позирать. У неї теж той день на утро. Я би точно не знала, ці вісім у неї кури, вже таких великих і квочка. Ну, так у той один день було.
Майже усієї живності позбулися щонайменше 10 ґазд у селі. Люди у розпачі, адже не знають, як покласти цьому край, з чим боротися і як. Дехто вірить, що це чупакабра. Та пані Олена списує все на безпритульних собак, яких у цьому селі вдосталь.
Я, по принципі, людина така, якщо не бачу на свої очі, я не буду нічого затверджувати, але коли людина бачить все на свої очі, то я відкидаю всі версії чупакабри.
Особливість цих скажених тварин у тому, що полюють вони групою і тільки вночі. Для них не перепона і півтораметрові паркани. Живність вони не їдять, а тільки вбивають. Де водяться ці скажені тварини, нікому точно не відомо. Так чи інакше, проблему потрібно вивчати і вирішувати, адже місцеві вже побоюються і за власних дітей. Ми вирішили довідатися, що із цього приводу думає сільський голова.
На жаль, ні сільського голови Великих Лучок, ні його заступника на робочому місці ми не застали. Днями одна із постраждалих зверталася до сільської ради зі своєю проблемою, на що їй відповіли, що будуть прийматися певні міри, які саме не конкретизували. Варто сподіватися, що відповідні органи зреагують і вирішать проблему швидше, ніж скажені тварини поквитаються із живністю усіх селян.
Як стало відомо моїм колегам, невідома істота кілька годин тому понищила ще 35 курей, тож напади на свійські тварини не припиняються. Ну а ми не припиняємо вас знайомити із найважливішими подіями, тож далі у випуску дивіться про таке. Війна на Грибоєдова. У Мукачеві гучно облаштовували вулицю. Новий президент Володимир Смоланка очолив Українську асоціацію нейрохірургів. Брак донорів на Закарпатті відмовляються здавати кров. У Мукачеві є кілька вулиць без каналізації. Щонайменші опади і вода опиняється на людських подвір'ях та в підвалах. Так, жителі вулиці Грибоєдова борються із цією проблемою роками, але зараз вирішили остаточно покласти цьому край і нарешті облаштувати свою вулицю. Що стало на заваді цього разу, розкаже Алла Легеза.
Каналізаційні стоки заливають городи людей, що живуть в Мукачеві на вулиці Грибоєдова. Через високий рівень залягання ґрунтових вод та відсутність водовідвідної мережі після негоди людські двори ледь не по коліна у воді.
Було прийнято рішення, щоб всі ярки, які є на вулиці, прочистити, щоб вода йшла в центральне канальне, хоча б дощова вода, тому що коли великі зливи, вона не має куди діватися, вона затоплює господарства. Подвали, якісь там пивниці, як в народі називають.
Востаннє вулицю Грибоєдова, як бачимо на нових фото, серйозно підтопило тиждень тому, коли за 15 хвилин випала місячна норма опадів. Деякі господарі із підвалів виносили воду відрами, а з подвір'я вигрібали лопатами на вулицю. Як бачимо, вода тримається у підвалі однієї з постраждалих від негоди й досі. І виною всьому знову ж таки відсутність водовідвідної системи. З відстійної ями на городи, а з городів знову до підвалів. І так на всій вулиці. Люди кажуть, що не будинок, мокрі фундаменти, пліснява й грибок на стінах. Усе ж жителі вулиці вирішили покласти цьому край і власними силами зрушили справу із мертвої точки. Спершу звернулися по допомогу до міськвиконкому.
Для того, щоб провести відповідні ці всі роботи, значить, управлінню міського господарства було надано акт на виконання земляних робіт. Тобто цей акт дає змогу проводити відповідні земляні роботи, і перевірка проводиться з відповідними всіма організаціями, чи не проходять здесь газопроводи, чи не проходять кабеля.
І тому подібне все для того, щоб при проведенні земляних робіт не порушити дані комунікації.
Оскільки згідно із законом України про благоустрій населених пунктів усі прилеглі до будинків території мають прибирати та облагороджувати їх же мешканці. Очищення водовідвідних каналів мають проводити їх же коштом. Мешканці вулиці Грибоєдова здавати гроші на каналізацію погодилися. Проект водовідвідної мережі готовий. Його погодили і приступили до дії. Здавалося, робота пішла по плану.
Деякі жителі цієї вулиці, власники будинків, які посилаються на те, що в мене води немає, а для чого мені це потрібно. І як результат вони забетонували собі заїзди в двори, немає труб прохідних для цих водовідвідних канав. Але я думаю, що в кінці кінців люди самі зрозуміють, що це необхідно зробити.
Все ж цим людям варто зрозуміти, що без водовідвідної системи як мінімум ніколи не буде дороги на вулиці. Байдужість сусідів неабияк обурила тих, хто страждає від води, і на вулиці розгорівся скандал. Напруга зростала. У з'ясування стосунків втрутились навіть собаки господарів. Усе ж через деякий час пристрасті вщухли, і група робітників знову приступила до роботи.
Комунальне підприємство ремонтно-будівельне управління після проведення цих всіх робіт буде проведено очистка вулиці від залишків, не залишків, а від того ґрунту, який буде вибраний з водовідвідних канав. Тобто теж будуть затрачені кошти, тільки тепер вже кошти будуть затрачені управлінням міського господарства, тобто із міського бюджету.
Тож варто сподіватися, що найближчим часом жителі вулиці Грибоєдова забудуть про старі проблеми.
В Україні завершили основну сесію ЗНО. 27 червня абітурієнти склали останній тест із зарубіжної літератури. Для тих же, хто не зміг потрапити на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання з поважних причин, із 4 липня організують додаткову. 1 липня стартує вступна кампанія до вишів. Вступні іспити триватимуть з 21 по 31 липня включно. Ті, хто здаватиме екзамени, повинні принести документи до 20 липня. У приймальній комісії абітурієнт, подаючи заяву, повинен особисто показати атестат і додаток до нього, сертифікати ЗНО, медичну довідку і паспорт. Усі копії документів засвідчуються за оригіналами. 20 днів на території держави або конфіскація майна. В Україні почали відбирати машини з іноземними номерами, які перебували в країні більше 20 днів. Раніше такі авто могли їздити по території країни без перешкод весь рік. Однак Державна митна служба 5 березня змінила поняття «комерційний автомобіль» і зменшила строки його перебування в Україні. Тепер такі машини можуть їздити по території нашої держави не більше 20 днів.
У 18 разів скоротили максимальний строк перебування в Україні автомобіля з іноземними номерами. 1000 євро та іноземець, який привезе вам машину, гарантували комфорт на рік. 5 березня строк зменшили до 20 днів. Українці, які про це не знають, сплатять по 8,5 тисяч гривень або ж 170 гривень за кожен прострочений день.
Захист вітчизняного виробника – улюблене гасло влади, коли справа стосується мита. Про те, що часто цей виробник здирає три шкури зі своїх же співвітчизників, забувають, особливо коли мова йде про автомобілі. Саме на них мито чи не найвище.
Ну, якщо брати їх розтаможувати на українських номерах, ну, то виходить чуть ли не в три рази дорожче.
Для того, щоб розтаможити їх, потрібно заплатити досить велику суму. Так? І от люди стараються зробити умови для себе такі більш зручні, щоб можна і машину мати, і не платити великі гроші.
Придбавши нормальне авто за 1000 євро, розмитнювати його українці закономірно не поспішають, от і викручуються хто як може. Що 5 або ж 10 днів перетинають митницю, реєструють фіктивні фірми і незлим тихим поминають на кордоні владу.
То є вже особливості нашої держави. Я рахую, що могли б якось спростити. Якщо в нас специфіка регіону така, що люди можуть купити собі, дозволити машину за кордоном, поїздити, відвезти назад, то чого б не дозволити?
Найпопулярнішим способом постійно їздити на авто в Україні і не вітати щотижня з прикордонниками було ввезення транспорту, до прикладу, словаком терміном на рік. 5 березня через зміну в законодавстві тлумачення поняття «комерційне авто» цей спосіб українцям прикрили.
Раніше рік могли, а тепер лише 20 днів можуть перебувати. Це не було до кінця правильно доведено до населення, оскільки було просто опубліковано офіційним способом в газеті «Голос України» і «Вісті Верховної Ради України». А по-людськи чисто я би міг додати, що бажано би було на території таких областей, як Закарпаття, Львівщина, прикордонних, де багато українців користуються автомобілями з іноземними номерами, це якось у місцевих газетах, по телебаченню донести до населення, щоб їм не приходили. Тепер дуже багато випадків маємо штрафи.
Складність в тому, що вивезти і завести авто має знов та сама людина – іноземець. Схема хитромудра, тож виглядає, ніби вирішили заробити, якщо не на розмитненні, так на штрафах. Саме до цього призвело скорочення терміну. Пану Назару в цьому плані пощастило. Відмовився від угоди в останній момент. Словак зажадав додаткову плату за кожну поїздку на рік уперед. Каже, на багатьох чекає сюрприз.
Дуже багато в мене є знайомих, які так увезли машину. Я думаю, що вони до сьогоднішнього дня не в курсі, тому що не всі дивляться новини, не всі слідкують за пресою. І я думаю, дуже багато людей на цьому попечеться, що зробили раз у 10 днів, раз у 20 днів перетин кордону, якщо завозить словак чи венгер.
Власники таких авто згодні навіть платити податок, якщо той, на відміну від штрафів і тарифів розмитнення, буде розумним.
Заплатить в місяць, зависимо від марки машини, енну суму, і нехай катається. Це ж Європа, а ми завжди як первобитний стан.
Тим же, кого заманивши цукеркою, влада вирішила, грубо кажучи, нагріти, юристи радять бодай спробувати звернутись до суду. Не знаючи законодавства, вам могли скласти протокол з помилками.
Навіть ми оскаржували ці всі речі в суді, отакі штрафи. Ну, не всі суди були виграні, ну, не Тільки із-за формальних підстав юридичних, тобто порушення процедури накладення цих штрафів.
Якщо ж ні, доведеться таки платити 170 гривень за кожну добу або ж 8,5 тисяч кровних гривень. Така ціна великого прикордонного обману.
Володимира Смоланко обрали президентом Української асоціації нейрохірургів. Сталося це на п'ятому з'їзді нейрохірургів України, який відбувається з 25 до 28 червня в Ужгороді. Директор Закарпатського центру нейрохірургії та неврології, голова комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, депутат фракції «Єдиний центр» професор Володимир Смоланка став президентом структури, яка вже на сьогодні об'єднує майже 800 нейрохірургів у 32 осередках. Заснували асоціацію 20 років тому в Києві на першому з'їзді нейрохірургів України. Донорів крові з кожним роком меншає, як тих, хто може здавати кров, так і тих, хто бодай приходить у центр переливання. Такі спостереження медиків викликають тривогу, адже хоча в більшості випадків кров можна замінити штучними препаратами, інколи від переливання напряму залежить життя людини. Чому закарпатці не поспішають здавати кров? Дивіться далі в наступному сюжеті.
Пані Марія прийшла до центру переливання вже не здавати кров, а подякувати тим, хто робить це для її близької людини. Каже, сама в молодості не відмовляла жодного разу.
Добре, щоб всі рятували. Бо ми дуже часто, я кожних 3 місяці здавала кров раніше. І рятувала. Багато так було, що і знайомим треба було здавати, і взагалі на роботі, з роботи приходили, і ми здавали кожних 3 місяці кров.
Коли ж біда прийшла до її чоловіка, просила всіх – і родичів, і знайомих, і сусідів. Одиниці та все ж відгукнулися, і життя людини було врятовано. На жаль, переважна більшість може покладатись лише на банк крові, з поповненням якого є проблеми.
Коли я тут прийшла працювати на станцію, у нас були щодня по два виїзди, кожного дня по два виїзди по області. І ми заготовляли значно більше крові.
Медики пов'язують це в першу чергу зі страхом людей заразитися різними недугами та з побоюванням за власне здоров'я. Вмовляння на закарпатців не діють, втім страху позбуваються після першої процедури.
Рік тому здавала, коли був день донора, так через знайомими разом прийшла здавати, а потім уже просто так для себе, тобто, ну, я здаю, погано себе не відчуваю, то все добре, тому так для себе ходжу здавати. Ну і якби добре діло.
Страшні казки про гепатит, непритомних донорів та заледве кому ширяться серед людей. Медики ж запевняють, пакети одноразові, а банальне зниження тиску минає за півгодини. Та й аби здати кров, треба пройти ряд перевірок. Шкодити донору ніхто не буде.
Таблетки ніякі не вживали?
Не вживав.
Прививки за останній період не було.
Не було.
Ви коли здавали кров, погано не ставало вам?
Ні.
Нормально переносите, не?
Так.
Нам назначає дозу лікар, терапевт. Ми дивимося по дозіровці. Далі ми беремо певну кількість тої, от у такі гемопластикатні тари.
Більшість переносить здачу крові без проблем, не відчуваючи навіть легкого запаморочення.
Почуваю себе добре. Надіюсь, що наступного разу так само обов'язково прийду і здам кров.
Якщо ж запитати людей на вулиці, незважаючи на вік і стать, чи важливе, на їхню думку, донорство, відповідь буде наступною.
Ті люди, які здають кров, можна сказати, назвати їх героями, тому що вони спасають багато життів.
То прекрасно, ні? Багато людей, яким треба кров.
А ви самі здавали?
Я так не здавала.
Висновок напрошується один: добрі діла треба робити не лише на словах. Як кажуть медики, якби кожен закарпатець, що за медичними показами може бути донором, бодай раз у рік здавав мінімальну дозу, це перекрило б потреби області з лихвою. А так, нестача крові щодня наражає на небезпеку сотні людських життів.
Чим вас порадують мої колеги вже в суботу, 29 червня, пропоную дізнатися в анонсі. Ракошинці в безпеці. У селі незабаром запрацюють два світлофори. Труднощі навчання. У рахівському селі Богдан немає садочка. Дорога до святині. Паломники Нижньої Апші відправилися до Почаївської лаври. На цьому випуск завершений. У студії працювала Катерина Можаєва. Дякую, що були з нами, і не забувайте заглядати на наш сайт, аби дізнатися більше цікавої інформації. Хай щастить і до зустрічі!